Так, колеги, гості каналу, всім привіт. Коротше, покажу зараз звітність року по тому, як ходять наплавлені бичі. Всі вони були, хто бачив там відео, 10 мм у мене. Коротше, покажу нас на оцьому. Так, проверну чуть. Коротше, він одненький є, бо я зловив кирпичик. Ось такий він. Заломало його. Ну, затерлись вони гарненько, шліфанулись. От так як цей. Чи вам далі так. Зразу були трошки негарні, а зернові таке, коротше. На сої шліфанулись капітально. Так, поміряємо зараз на цьому. Міряємо, наверное, по... Так, що ми маємо? 9,5. Міряємо середину. 9,5. Десь цей край так взяти. Ну, тут теж є. Десь як який більш старався, може так міряю. Так. 9,5. То що й значить один. Десь менше я його наварив. Центр 10. Так. Чуть менше 9. Ну, коротше, змолотив він в районі 80 гектар. Це примірно там. Всі городі все не посчитаєш. Ну, думаю, варто. Варто наплавляти. Там кожен хай собі сам дивиться. Ну, що наплавляти, раджу винімати повністю барабан. Я їх варив в станіні, їх дуже сильно викручує. І ще, коротше, хто там що казав. Зараз я прокручу, найду, дещо вам покажу. Коротше, наплавляти варто. Дивіться, цікаве саме, що покажу. Були в групі питання. Варені бичі як ходять. Мене його було викрутило. От звідси я його все розрізав і заварував. Без проблем ходить, ніяких проблем з ним нема. До кінця я його не різав, я вирівняв тут і все. Косенчика. І все ходить. От такі вони бичі. Коротше, ставимо лайки, підписуємось на канал.